Кулик Ірина – творча, талановита кондитерка, яка творить справжні кулінарні шедеври. Її роботи привертають увагу своєю неповторністю, красою та неймовірним смаком. Влітку дві тисячі двадцять першого Ірина розпочала новий для себе етап – відкрила свою пекарню. Дуже затишне місце з чудовою домашньою випічкою. Хліб власного виробництва теж дуже смачний, ціни доступні, обслуговування приємне, стверджують відвідувачі. Ірина віддана своєму ремеслу і витрачає безліч часу на вдосконалення роботи закладу, опанування нових технік, підбір інгредієнтів та дизайну. Вона пильно відноситься до кожного елемента свого десерту, від найменшої квітки до складного шаруватого смаку. Крім того, Ірина – це творча особистість, яка постійно працює над створенням нових смакових поєднань. Вона відкрита для експериментів та інновацій, завжди шукаючи способи зробити свої десерти ще більш унікальними та незабутніми. Вітаю на нашому подкасті. Сьогодні в об'єктиві Ірина Кулик. Вітаю вас, пані Ірино. Ми дуже щасливі, що ви до нас завітали, адже нам справді дуже цікаво почути про ваш шлях.
Доброго дня.
І найперше, що нас по-справжньому цікавить, це от як і за яких умов ви захопились кондитерською справою, адже, наскільки відомо, освіта у вас медична.
Так, у мене освіта медична, у мене два, е, дві медичних освіти, але е, після того, як я пішла в другий декрет, я настільки захопилась е, кондитеркою, що це ем, не, не залишало мене навіть під час того, як я працювала в аптеці. Е, Вдень я ходила на зміну е, в аптеку, а ввечері я приходила і готувала свої, <laughs> свої десерти, е, різні експерименти проводила. В нас всі їли, сусіди, друзі, знайомі, куми, всі.
Тобто, попри свою там основну діяльність фармацевта, ви ще вже тоді розпочинали свою...
Так. Так, так. М- Мені це було дуже цікаво, ці всі моменти.
Цікаво, справді. А от розкажіть, коли безпосередньо у вас зародилась ідея створити свою пекарню?
Ідея більше мене на цю ідею пі- підштовхував чоловік, тому що е, з часом це було дуже втомлююче. Е, клієнтська база в нас росла, замовлень ставало все більше і більше, і було дуже важко, тому що маленька дитина, у нас двоє діток, е, о- одна старша, одна менша, і плюс з роботи приходити додому і не бачити ні сім'ї, нікого, а займатися знов цілу ніч там е, к- кондитеркою, то ставало доволі важко. Тому чоловік, в нього така ідея з- зріла, щоб мене вже трошки з дому виселити <laughs> кудись в інше місце і зробити таку якусь основну течію.
От з своєї відповіді ви випередили моє наступне запитання. От я хотіла запитати, як довго ви наважувались, і, наскільки розумію, найбільше підтримував чоловік, правильно?
Так, чоловік підтримував і, звісно, батьки. Я дуже хвилювалась, як сказати батькам, що я, тому що все життя вони ж нас навчають, щоб в нас була якась професія, і тут їм сказати, що я залишаю своє місце роботи, я не хочу, а йду зовсім іншу сферу, тому було дуже важко. Але ми сказали, батьки підтримали тільки за, сказали, що пробуйте.
Тобто жодних перешкод у вас не було?
Ні, не було.
Підтримка, суцільна підтримка.
Підтримка, да, була з усіх сторін.
Так, це дуже насправді важливо. Най- найближчі люди. А, от розкажіть, як довго ви навчались і скільки вам взагалі часу знадобилось для того, щоб о, вдосконалити свій талант, по-справжньому його відродити?
В кондитерці я вже сім років, але навчаюсь навіть до цього часу, тому що виходить дуже багато різних елементів декору, начинок. Ну, і це така сфера, в якій зупинятись неможливо. Постійно, от навіть зараз я проходжу теж онлайн навчання, тому вдосконалюємось постійно, так.
Вік живи, вік учись, так? Розкажіть, як вам вдалося напрацювати свою клієнтську базу, адже, попри те, що містечко у нас невелике, конкуренція все-таки присутня.
Е, клієнтська база, вона якось назбиралась сама і роками. Тому що спочатку у нас десерти готувалися, і ми їх робили як презент. Ми йшли в гості і завжди брали з собою щось солоденьке. І вже друзі друзям, знайомі знайомим, і так вже зародилася наша база.
Дякую. А от що, на вашу думку, найскладніше у вашому бізнесі, у вашій роботі? Як ви розподіляєте обов'язки?
Не розподіляємо ніяк, працюємо всі, і донька допомагає в створенні емблеми, то це суто її була робота, потім закупка товару і абсолютно все, це теж чоловік, це головна моя підтримка.
Так, підтримка – це, справді, ще раз повторюсь, дуже важливо. А от як пандемія та війна вплинули на роботу вашого закладу? Чи можете ви назвати цей період своєрідним кризовим етапом?
Звичайно, що можна назвати, тому що в перші дні ми взагалі не знали, як ми будемо працювати. В людей була паніка, взагалі, чи нам працювати, чи нам закриватись, ну, було таке. Ми виїхали були за кордон до брата, ми там побули деякий час, і потім вирішили, що ні, ми повертаємось і працюємо далі. І навіть от зараз до нас звертаються волонтери, ми допомагаємо постійно своїми силами, готуємо різну випічку, передаємо хлопцям на передову. Тому здаватись немає коли, потрібно працювати.
Тобто ви своєрідно займаєтеся ще волонтерською діяльністю на...
Так, так.
Дуже, дуже реально викликає повагу. От як ви вважаєте, зі своєї точки зору, чи може солодке, солодощі загалом допомогти справитись із кризою, стресом? Який, на вашу думку, десерт може отак підняти настрій?
Ну, десерт – це вже є настрій. Тому що людина приходить, будь-яке солоденьке, смачненьке, воно, звичайно, що піднімає людині настрій. І ми стараємось створити таку атмосферу от у нас в кав'ярні, щоб людині було затишно, приємно, щоб вони приходили як додому. Ну, звичайно, привітний колектив. І я думаю, що це все в сукупності зіграє дуже хороший результат.
Так, звичайно, згодна з вами. А, а й от за вашими спостереженнями, який із десертів користується найбільшою популярністю серед відвідувачів?
У нас це медовик, він у нас за секретним рецептом, і е, горішки печиво. Теж у нас там свої нюанси напрацювання, і це такі улюблені топові десерти у нас.
Потрібно спробувати.
Так, обов'язково.
Багато шефів мають свою фірмову страву. От чи є у вас десерт, який ви можете назвати своєю гордістю? Поділіться, можливо, рецептом.
Так, є. Це в нас, от я вам принесла навіть запрезентувати. Це такі маленькі дріжджові булочки. Ми їх випікаємо в спеціальних формах і заливаємо сиропом на основі рому, але такого справжнього рому.
Угу.
Вони закриваються повністю в стерильних банках, стерилізуються кришки, це йде як, як закрутка. Вони в нас їздять по всій Україні, ми вже передавали їх скрізь. Дуже смачно і оригінально. То, що такого подарунка немає ніде на презент, дуже цікава ідея.
Тобто це ваша власна рецептура, ваша власна ідея все?
Так, ми її вносили, коригували, так, створився такий десерт.
Дуже, дуже цікаво, справді, це так, така особливість і родзинка вашого закладу. От відомо, що ви один свій заклад маєте в нашому місті, в Костополі, а інший в Рівному. А чи плануєте ви в найближчому майбутньому відкривати, можливо, мережу і відкриватись по інших містах?
Ну, поки що не знаю, тому що дуже важко фізично і морально. Навіть цей другий заклад, то так мені трошки, але я думаю, що ми все. Тому за інші поки що ще не знаю.
А як ви тут розподіляєте роботу? Тобто контроль над закладом в нашому місті, в Рівному, чи чоловік допомагає?
Чоловік, звісно, допомагає, але ми стараємось, основні заготовки ми робимо тут, десерти збираємо тут, тоді вже завозимо, там все контролюємо.
Угу.
Ми кожного дня буваємо теж в Рівному.
Чудово, тобто все під контролем у вас.
Все, да, все.
От сьогодні, саме сьогодні, ваші заклади на тому рівні, до якого ви прагнули?
Ні, звичайно, завжди є до чого рости. Межі немає, і я думаю, що можливо, можна зробити ще краще, я думаю, що ми до того дійдемо.
Так, мабуть, так і є. От і останнє питання – це яке ваше головне правило у роботі?
Не здаватися. Завжди йти до своєї цілі і Я думаю, що все вийде.
Дякую, дуже дякую за ваші відповіді. І е, зараз коротеньке бліц-опитування. А зараз бліц-опитування. Воно полягає в коротких, швидких відповідях на короткі запитання. А, ваш улюблений десерт?
Наполеон.
Е, хто ваш мотиватор?
Сім'я.
Ваші сильні сторони?
Ох. Не знаю, мабуть, впертість. <laughs> Десь вона все ж таки є.
Е, ваш смаколик із дитинства?
Мамині рогалики.
Е, у вас є улюблена книга?
Ем, улюбленої немає, але я зараз колекціоную, у мене дуже багато кулінарних книг, кондитерських.
Так, професійні книги. Чи хотіли б ви створити свій кондитерський блог?
Мабуть, я десь над цим думала, але поки що не впевнена, мабуть, ні.
Мабуть, ні. А можливо, книгу написати свою кондитерську?
За книгу то взагалі не думала. Ну, можливо, з часом і буде.
Будемо чекати. Ваше місце сили в нашому містечку?
Це, звичайно, моя робота, моя кав'ярня.
Робота.
Так.
Чи був у вас період, коли ви працювали у збиток?
Був е, такий період, мабуть, у всіх є, коли тільки починають відкривати заклад, це, звичайно, завжди збиток. І не знаєш, чи він виросте тоді в прибуток, чи він так і залишиться.
Такий етап на межі, так?
Так, переломний, так.
А чи копіювали у вас будь-яку коли-небудь роботу?
Було. Але я, наприклад, мені взагалі здається, що це дуже класно, коли людина е, бере твою роботу собі за приклад.
Тобто це як така відчуття впевненості, так?
Так, звичайно.
А чи забували ви про випічку в духовій шафі?
О, звичайно, було. <laughs> Без цього ніяк.
Мріяли про життя в іншому місті?
Ні, я в іншому місті жила, я сама з Буковини, тому мені Костопіль дуже подобається.
А чи було, що зіштовхувалися із хейтом?
Звичайно, без цього ніяк.
Хейт як мотиватор теж, так?
Коли... Так, звичайно, коли працюєш, то обов'язково знайдеться той, хто буде критикувати.
Так, на жаль, на жаль, так і є. Хоча, можливо, це і на щастя, як, знаєте, мотивація прагнути працювати далі.
Це додає, да, ще більшого такого заряду і хочеться йти тільки вперед.
Азарту. Е, мріяли народитись в якомусь далекому минулому?
Ні, мабуть.
Володієте іноземними мовами?
Ну, англійською, але тільки на шкільному рівні.
І останнє. Україна переможе?
Звичайно.
Е, дуже вам дякую. І останнє, що хочеться вас попросити, це порада костопільчанам від Ірини Кулик. Найперше, що спадає вам на думку.
Порада буде жити, насолоджуватись життям і не втрачати жодної хвилинки.
Так, цінна порада, я вважаю. Пані Ірино, дуже дякую вам за зустріч, за те, що завітали, поділились своїм досвідом, успіхів у всіх ваших починаннях і слава Україні!
Дякую, героям слава!